Так, всім вітання, слава Україні! Сьогодні збираємо помідорчики наші. Сьогодні не на продаж, сьогодні вирішили вже все-таки додому щось закрити. Тут ось такий ящик. В цьому ящику тут кілограм тридцять точно є. Тут ось такі санька, ну як завжди. Ми від них відмовлятись не будемо. В баночки вони прекрасно виглядають. Що тут ще? Ось, ну це зелененький я взяв. Ось. Ріо Фуего. Це перший рік і останній, який я, що я його саджу. Не сподобалось мені. Доволі багато м-м, мілкого. Є, звичайно, такі, які гарно, гарно виглядають. Ось такий. Але таких відсотків тридцять, не більше. Решта просто мало. Просто малі. Ну і багато, звичайно, поверхневої гнилі. Вершина гнилі. Бризкалось, в корінь давалось кальцій, але все одно дуже вони дуже сильно схильні до, до вершинки. Раніше сливка в мене була Ріо Гранде. Вернемося до неї. Ну і, звичайно, щось будемо брати гібридне, не тільки сортове. Так, ще що. Ось тут рожевий, це дар Заволжя. Такі гарненькі. Ну ось цей більше, ніж пів кіла, явно. Що я хочу сказати, що ну, відривається доволі важко від плодоніжки. Ось бачите, з такими хвостиками деякі. Навіть такі вже перестиглі, але все одно. Ну ось так ось від, від, відриваються. Ну не знаю. За них не можу нічого сказати. Смачні. Чи буду залишати на наступний рік, ще не вирішив. Можливо, буду пробувати щось інше. Ну а ось цей жовтий хурма. Сорт називається хурма. Ну, скажу, що в мене його тут кущиків двадцять, не більше. Але на всі двадцять кущиків я викинув. Це перший збір, до речі. Ці томати вже закінчуємо сезон, а ці тільки почали стигнути.
То два штуки я знайшов. Один з вершинкою, а один, мабуть, якась жучок погриз. Що сподобалось, що вони мало схильні до хвороб. Однозначно. Так. Ну, не багато, а так, як в цьому році двадцять-тридцять кущиків будемо тримати для себе, можливо, і трошки на продаж. Чому так пізно стигнуть? Ну, вони не, не пізно, не пізно стиглі, просто що, хто бачив, то ми продавали розсаду, і в один момент у нас дуже мало розсади залишилось для себе. І ми вирішили трошки досіяти, там уже, напевно, десь в середині травня. В теплиці досіяли для себе там. Та таке, мабуть, та ну до пів тисяч, тисяч, до пів тисячі, напевно, кущиків. Там трішки жовтенького, трішки саньки. До речі, це вже санька встиг. Також перший раз сьогодні збираємо саньку. Ну, напевне, це залишаємо. Ну, не напевне, а залишаємо однозначно. Там кілька десятків для себе і там якусь сотню-дві на розсаду на продаж. Також люди беруть розсаду жовтого. Що, зайчик? О, помічник.
Ти мамі неси, мама ще собира.
Мамі, мамі.
Мира, мамі.
Ну, дитина молодець, тут, щоб не зглазить, допомагає. Так, на чому ми закінчили? На жовтих. Ну, залишимо так і на продаж. І саме цей сорт. Багато сортів жовтих. Але цей, ну, подобається. Були, я не пам'ятаю, які вже в тому році. В цьому році в мене тільки хурма була, в тому році хурма і ще декілька. Я залишив один тільки хурму із жовтих. Ну і в цьому році переконався, що так. Дійсно, хурму залишаємо ще, поки не підводить. Ну, а так, не знаю, можливо видно, ось міжрядні. Скільки ми повикидали, це з вершинкою. Ось томати, ось, ось ці. Вони, напевно, грам по сто. Це сливка, так доволі великі. Ну, шкода, звичайно, викидати. Ну, а там ряд всипаний. Тут так само, ну і наступний. Це сливки дуже багато викидаємо. Да, відсотків до тридцяти викидаємо однозначно. Ну, що з цим зробиш? Є у нас тут капельний полив, проте мало водички в колодязі. Води вистачає. Десь я так порахував, що тут кущиків двісті тридцять. В колодязі води вистачає, щоб полити, ну, максимум по два літри на кущ. За один раз.
Я б сказав, навіть до двох літрів. От півтори там до двох. І вода в колодязі закінчується. Треба чекати там півдня, ну або ж приїжджати наступного дня, так як город у мене не вдома. Треба ставити якусь бочку або куб, ну краще. Краще, звичайно, кілька кубів. Ну і ставити якусь електроніку, щоб так, щоб насос покачав водичку двадцять хвилин, вимкнувся хвилин на тридцять. І так до повного, щоб не сидіти тут, не ждати, поки накачається два куба. Бо це пройде цілий день, це доведеться годину, е, так, годину качає, годину це пів куба. І потім годинки та чотири-п'ять треба чекати, щоб на колодязь наповнився. Ну, поки якось так працюємо. До речі, я там зняв в кінці відео, там прикріплю ще шматочок відео, там дивились на хатинку. Вибираємо собі зараз хатинку, там у нас по вулиці є. В такому місці, де мені подобається. Там трішки покажу. Подивіться, там доволі цікаве відео. Невеличке. Там така стара хатинка буде. Це не та, що ми вибираємо, просто на тому подвір'ї ще залишилась хата, якій, ну, більше ста років, це однозначно. Так, ну добре, бо вже і так затягнув відео. Ще ж прикріплю і те відео. Дивіться. Так, прийшли дивитися на хату. Недалеко від нашої, де ми зараз живемо. Ну, то батьківська хата, ми вибираємо собі. Тут бабушка жила. Немає вже. І хата буде продаватися. Ну, вон. То хозпостройки, літня кухня тут.
Мира, не тікай від неї. Тікай, я сказала.
Погріб, ну і хата там вверху невеличка. Проте ж тут внизу
Дійди, бо вона як завалиться, буде біда.
ось таке ось диво. Не знаю, скільки їй років.
Ти скажи, що цій хаті більше ста років.
Ну так, їй явно більше ста. Ну, вікна, мабуть, трошки раніше ставили. Це вже. Чи воно, ага, воно просто стоїть. Там за цим вікном те вікно. Бо видно ось ці ось візерунки, це совдеповські, а там за ним старе вікно. Трошки валяється, вон покривали ще. Такий, хто знає, резинороїд називався, був рубіроїд. А це резина. Ну, місцями ось немає, тут ще солома.
Ось тут так очерет. Бачите, спочатку очеретом, потім зверху соломою. А це вже потім резиною покривали. До речі, ну в ній жили десь. Ну, у тій хаті, що зверху, років тридцять. Тобто не так давно в ній жили ще. Відносно недавно. Тут двері. Замочок відкритий. Ну, заходить я поки не буду ризикувати, бо телефонував, телефонував господарю, я казав, що подивлюся. Я вчора сам приходив дивитися. Ну, тут господар був, якраз з ним побалакав. Ну, а сьогодні вихідний в дружини, то з нею прийшов, позвонив йому. Він дозволив подивитися, ну, заходить не буду, трошки наглічать не хочу. Ось тут таке віконце маленьке. Це, напевно, ще автентичне. З перших днів цієї хати, напевно, стоїть.
Угу.
Ну, а це, напевно, вже дороблялося.
Так, так, це вже, мабуть, з нового.
Ну, поки не заходитимемо вже. Можливо, якщо придбаємо цей будинок, тоді вже зайдемо всередину. Небезпечно, звичайно, але цікаво зайти туди. До речі, ось це хата, а он, не знаю, чи то сарайчик був, чи то літня кухня. Це на одному участку така та ж та хатка. Можливо, знаєте, як раніше батьки жили.
Підожди, так городина? Так? То це, видно, була хата, а то була кухня.
Може, може то була кухня, але мені більше кажеться, що тут була, була хата, а то ні, а то дітям.
А то кухня.
Знаєш, як раніше діти виростали, їм строїли хату.
Ну, ну, на одному подвір'ї, так.
Да, їм хату строїли, то, напевне, будували дітям.
Ну, може, так, може.
Це одне подвір'я. Проте, ну, не хочу тут город. Потім уже пізніше сходимо і туди подивимося. Це буде десь вже ближче до весни, бо півроку на те, щоб документи переробити. Ну, до речі, тут ось такий вид, ну а там ж зверху нова вулиця, там нові постройки. Так сказати, дико заходити. Звідти заходиш, там асфальт, там кирпич, забори. А тут клац ось таке ось.
До речі, я ніколи, скільки тут більше тридцяти років прожив, ходив по тій вулиці, ні разу не бачив оце, цей будиночок. Отой той маленький видно з дороги, а цей не видно. Тут ще, напевно, якась яма чи бурячина, чи що. Щось накрито. Колись зайдемо, можливо, там якийсь клад знайдемо.